Татку, а що ти робиш?
Я будую новий будинок.
Але він крихітний. Там житимуть ельфи і феї.
О, ні, це лише модель. Справжній будинок буде значно більший.
А.
Я креслю те, що треба побудувати.
Татку, тут дечого бракує. Отак.
Пеппа намалювала коло будинку гойдалку.
Ідеально. А хочете побачити будівництво?
Так, дуже.
Тато свин везе Пеппу і Джорджа дивитися на новий будинок.
Приїхали.
Але, татку, тут нічого нема.
Це все тому, що будівництво ще не почалося.
Приїхав пан Бик з друзями.
Будинок буде зводити пан Бик.
Але ж ти казав, що будуєш ти.
Я виконав найскладніше, а пан Бик усе зробить за моєю схемою.
Добрий день, тато свин. Що будувати? Стоянку, басейн, ракетну станцію.
Будинок. Точнісінько такий, як ця модель.
Тільки більший.
Тато свин хоче будинок?
Будинок з соломи.
Чи з гілочок?
Чи з цегли, тату свин?
Цегляний, будь ласка.
Чудовий вибір.
Не забудьте про гойдалку.
Не хвилюйтеся, Пеппо, не забудемо.
А можна допомогти?
Джордж теж хоче допомогти.
Добре, Джордж, ти не міг би хлюпнути розчин сюди?
Він хлюпає, наче багнюка.
Цемент, Пеппо, це така собі багнюка, яка тримає цеглинки вкупі, ясно? А хочеш покласти першу цеглинку?
Я залюбки.
Молодчина. Далі я сам. Цеглу кладуть рівненьким рядочком. Отак, одну на одну.
Це, напевно, дуже довго.
Ага.
Ви закінчите сьогодні.
Е, ні, будинок за один день не зведеш. Але завтра буде готовий.
Добре, тоді до завтра, пане Бик.
Папа!
Па-па!
А тоді Джордж вилив багнюку на землю, а я поклала зверху цеглину. Бррр.
Це все дуже цікаво. Та вам пора заплющувати оченята і засинати.
Настав ранок. Пеппа і Джордж поспішають побачити новий будинок.
Майже готово. Ще має бути інспекція.
Пан Кріль – інспектор з будівництва.
Хм. Прекрасно. Хвилинку, будинок не готовий.
Що?
Ви забули про гойдалку.
Му! О, ні, не забули.
<laughs> Дякую, пане бик.
Тепер усе готово до приїзду нових сусідів.
Сусідів?
Так, Пеппо, у нас нові сусіди.
Пан Вовк та його сім'я переїжджають у новий будинок.
Оце так поросята.
Привіт, я вовченя Венді. А я свинка Пеппа.
Пане Свин, дякую вам за будинок. З чого він зроблений? З соломи? З гілочок?
Ні, він цегляний.
Зараз я його перевірю. Глибоко вдихну і як дмухну. М, такий міцний. Пане Свин, а ваш будинок з чого зроблений?
З цегли. І навіть не думайте.
О, гойдалка! Це я придумала. Така класна. Твоя черга. Погойдаєш мене? Ні. Краще я гарненько дмухну.